Вечірній випуск новин, що діється у вінницького фермера ввечері в теплиці. Чуєте? Собаки гавкають. Це означає, що буде мороз. У нас завжди в селі, якщо гавкають собаки, то буде мороз. Дрова навозені. Трошечки. Сьогодні днем тут не горіло. Не горіло, але я розшевелив, воно загорілося. Димком кинуло. Там була жменя попілу з вугляками, воно загорілося. Зверніть увагу. Стоїть бочка з водою. Пар йде. І ось тут теж бочка з водою. Також парує. Приємно, є тепленька вода для полива. О, бляха. Знаєте, скільки градусів? Не знаю. Ну тепло. Я б в такій воді купав би вже. Знизу 100% холодно, а наверх дуже теплий. Найкращі дрова для теплиці — це, звичайно, верба. Тому що вона халявна. Халявна верба дуже хорошо горить в такій грубці. Інколи нема можливості таких довгих врізати, бо воно десь криве, ще десь щось, да, ріжуться меншими кусочками. То я, звичайно, підрізаю ще менші, щоб вставити два штучки і було якраз метровочка. Цієї ночі я напхав повну грубку таких гарних, грубих патиків. То горіло, напевно, до годин 4, до 3 вечора це точно там. Вже не треба було, щоб воно горіло, а воно ще тліло. Ну, тобто вже все закрито було, і аж там в дальньому кінці воно ще тліло. Кріп. Справжні листки вже є. Тільки придивитися. Отлично. Все йде пучком. Звичайно, це дорого палити. Ви самі розумієте, що це дорого палити. Дров йде багато, але хто за це все заплатить? Звичайно, прості українці. Тому що за все платять завжди прості українці. Але що зробиш? Може, надіюсь, настане той час, коли за все будуть платити не українці. Так, ось такі у нас тут справи в цій теплиці. Зараз покажу, що робиться в інших. Кому цікаво. Сьогодні днем було сонячно.
То я вам скажу, в теплиці було досить гаряче. Можливо, завтра, якщо вийде, попробую тут фрезерувати. Фрезерувати, тому що хочеться вже з 15 числа переїжджати сюди. Ну, звичайно, якщо не вийде, там день, два, три, чотири туди-сюди. Звичайно, ми потерпимо. Але вже хочеться сюди приїхати. Сьогодні тут навіть кран замерз. Але днем вжарило, то він розмерзся. Переїдемо сюди, це все тут прибереться, це швидко робиться, застелиться. Перенесуться сюди касети. І будемо підпалювати тут вже. Тут буде горіти, палитися, буде розсада на стілажах і посадиться капуста. Капуста буде садитися з тієї сторони, напевно. А може половина з тої, половина з цієї сторони. Чому? Тому що тут треба буде поставити касети, вже пізніше трошечки. Касети, розсада всяка разна. То бажано більше б сонця було, щоб. А якщо капуста там посадиться, капуста це така зараза, що вона виростає везде. Всюди. Трошки звечоріло, я забрав супертурбіну. Завтра я її днем хорошо покажу. Дивіться на стіну. Трошки дує, да? Прижимна сила тут просто капець. Є такий регулятор, який можна скинути оберти. Зараз я лишу тут, а трошки на холостих обертах. А потім завтра я її якось в потрібне місце прилаштую. І буде роздувати по теплиці тепле повітря. Ну, бачили, як дує? Давайте ще разок, один раз. Одразу на максимум. Дивіться, за скільки секунд до сотки. Нормально. Я вам скажу, якщо Audi в пробках стояти і воно працює, то в теплиці воно має працювати точно. Також один день з життя цього суперсавка.
Дивіться, яке там воно червоне. І що саме цікаве, дивіться, скільки влазить в це відро. Два совки і пів відра.
Бачите, що там робиться?
Треба бігом виносити, бо що? Бо відро зараз згорить. Коротше, совок сила. Два совка і повне відро.